Гриби. Також звертайтеся, дядя Коля, де номер телефону скрін? Номер телефону дяді Коля є. Дядя Коля, передайте привіт нашим глядачам. Передайте привіт нашим глядачам.
Привіт глядачам.
Вас дивляться 225 людей. <clears throat> 227.
Дякую, прошу вам. Да.
Так, кому треба буде номер телефону, пишіть. На його і не снились такі гриби. Ціна білих грибів. Ціна білих грибів 280 гривень. Прошу, подивіться. Прошу. Бачите?
Чи це добро, чи це не добро, але
280 гривень білі грибочки кілограм. А також є білі грибочки і по 300 гривень, і по 250 гривень. Так, є TikTok, є все. Є все. І не лише TikTok. Так, давайте інтенсивніше тапаємо, тапаємо, ділимося трансляцією, підписуємося, хто ще не підписався. Так, що ви тут пишете? Супер, яка краса. Ну, звичайно, краса неймовірна. Краса неймовірна. Ціна білих від 250 до 300 гривень. Так, подивіться, що тут у нас твориться на Косівському ринку. Що у нас тут твориться на Косівському ринку? Це просто неймовірні білі гриби. Подивіться, які гарні білесенькі гриби. Вони просто один в один. Ціна білих по чому сьогодні?
По 250.
250 гривень. Так. Підпеньки також є. Хто любить підпеньки, дуже гарні, добрі, смачні підпеньки. Є сухі гриби, є закриті. І є такі грибочки. Грибочки пішли. Так, у нас всім відомий такий молодий грибар. Того разу він у нас продав грибочки. А ну, по чому в тебе сьогодні грибочки?
280.
280 гривень. Але подивіться, які він знайшов гриби. Це просто неймовірно.